Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні ми познайомимося з вами зі словами, ознаками предметів. На картинці зображений посуд. Скажіть, він однаковий чи ні? Звісно ж, ні. Наприклад, яка це тарілка за формою? Так, вона кругла. А яка тарілка за розміром? Вона велика. А яка тарілка за кольором? Правильно, біла. На яке питання відповідають слова кругла, велика, біла? Так, на питання яка? Це все слова назви ознак. Пропоную вам пограти в гру зі словами назвами ознак. Ніж зроблений з металу. Який він? Ніж металевий. Тарілка зроблена з дерева. Яка вона? Тарілка дерев'яна. Глечик зроблений з глини. Який він? Він глиняний. Чашка зроблена з фарфору. Яка вона? Так, фарфорова. Цукорниця зроблена зі скла. Яка вона? Правильно, скляна. Миска зроблена з пластмаси. Яка вона? Вона пластмасова. Металева, пластмасова, дерев'яна, скляна – це все слова назви ознак. А тепер пограємо у гру «Скажи навпаки» зі словами-ознаками. Ця тарілка глибока. А ця тарілка яка? Вона мілка. Ніж тупий. А навпаки, як сказати? Правильно, гострий. Цей посуд брудний. А навпаки, як буде? Посуд чистий. Цей стакан пустий.
А навпаки повний. Ця тарілка мокра, а навпаки, як сказати? Тарілка суха. Каструля важка, а виделка яка? Легка. Цей чайник гарячий. А стакан з льодом який? Вірно, холодний. Молодці, малята, ви сьогодні добре попрацювали. Дякую вам за чудову роботу.